Доброго дня! Я Віталій Мандзюк, і ми продовжуємо наш проект під назвою «Військове право». Як ми обіцяли в попередніх випусках, будемо надавати відповіді на запитання, які ви ставите в коментарях. Найчастіше останнім часом зустрічалось питання щодо ротацій та порядку їх проведення в Збройних силах України. У військовому законодавстві термін «ротація» відсутній. Однак ми часто зустрічаємо таке формулювання, як заміна особового складу, заміна підрозділів, заміна військових частин. Відповідно до положення про проходження служби військовослужбовцями у Збройних силах України, заміна особового складу під час особливого періоду, в даному випадку воєнного стану, припиняється. Однак рішення щодо заміни особового складу може прийматися командиром військової частини. В окремих випадках дане рішення приймається головнокомандуючим Збройних сил України, а також відповідно до мобілізаційних планів. Однак інформація щодо мобілізаційних планів, а також рішення головнокомандуючого Збройних сил України стосовно заміни особового складу не розголошується та може повідомлятися виключно командирам військової частини. Відсутність так званих ротацій або заміни особового складу не означає, що військовослужбовець мусить перебувати безперервно в районі ведення бойових дій. Під час дії воєнного стану військовослужбовцям можуть надаватися відпустки тривалістю до 10 днів із збереженням заробітної плати за сімейними обставинами, а також з інших поважних причин. При цьому військовослужбовцю надається час для доїзду до місця проведення відпустки, а також повернутися назад, але не більше 2 днів в одну сторону. Серед сімейних обставин, які надають військовослужбовцю право на отримання відпусток, є: перше – укладення ним шлюбу. Друге – тяжкого стану здоров'я або смерті рідних по крові або по шлюбу. Третє – пожежі або інші стихійні лиха, яке спіткало сім'ю військовослужбовця. І четверте – це інші випадки, коли присутність військовослужбовця в сім'ї є необхідною. Наразі щодо заміни особового складу, а також надання відпусток під час воєнного стану у мене все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, ви можете їх писати в коментарях під відео.